Величезний, величезний привіт! Запрошую самих найкращих на канал акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні ми з вами подивимося, що в Аврорі, точніше, які нові акції, знижки по 20 включно квітня. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. А ви вже бачили оці панатони півкілограмові з родзинками, з ізюмом? <laughs> І з родзинками, і з ізюмом. 189 гривень зараз зі знижкою. А зі знижкою поставили пергамент, ось такий від Фрекенбок. Тут 20 аркушів і ціна його 74 гривні. Ой, дивіться, нарешті цих курочок поставили у знижку. Зараз вони 139 гривень. Хто чекав на знижку, можна купувати. Вони йдуть в двох кольорах: у жовтому та в зеленому кольорі. А ще є ось такі невеличкі сумочки для маленьких дівчаток, теж у великодньому стилі. Вони зараз по 47 гривень зі знижкою також. Бачу, що також дуже хороша економія на ось цей декор від Добрик. Він зараз по 27 гривень. Ось такі. Посипка ось така, дивіться, вона не маленька, тут 80 грамів, вистачить на дуже довго. Тут багато є різних кольорів, можете обирати, які вам хочеться. 29 гривень, також економія хороша, 10 гривень. Я чекав знижку на ось цього кролика, хочу перевірити зараз його ціну. Скільки він? 189 гривень. Ну, знижка хороша. Глазур Добрик по 15 гривень. Ось такий набір посипок зараз по 5 гривень, зверніть увагу. Є ще ось такі надзвичайно красиві, 9 гривень зі знижкою. Ще можна купити паперові формочки для паски за 3 гривні. І також ось ці форми для пасок силіконові, зараз зі знижкою 30%, ціна 39 гривень. Чим ближче до свята, тим більше бачу знижок. Досить оригінально придумали. Дивіться, ось такий набір квітів. Да? Набір чупа-чупсів у вигляді квітів. Це новинка в магазині Аврора. Ціна такого набору із цукерками 109 гривень. 10, 12 штук, вибачаюсь, 12 штук тут ось цих лизачків на патичку. Тут ще якась новинка в магазині АТБ. Давайте подивимось. Набір льодяників. Тут 5 штук по 12 грамів. Ціна 69 гривень. Чує сканер мене добре. Ось такий чайник для заварки скляний. Тут об'єм 1,5 літри. Можна обрати різного за кольору, чи кришка, чи ручка. Бачите, відрізняється кольором. 189 гривень. Так, ще один знайшов чайник для заварки скляний з дерев'яною бамбуковою кришкою. Давайте відкриємо, подивимось. Зараз 199 гривень. Вони завжди гарно виглядають, оці чайники. Тут має також ситочку 199 гривень.
Так, що зі знижкою? Що зі знижкою? Ємність для напоїв 149 гривень з ручкою та з трубочкою. О, їх дуже багато є кольорів. Ось такий вигляд вони мають. Пластиковий великий стакан, хай буде, да? Ємність 149 гривень. А скільки на скільки не написано. Що тут у нас? 34 гривні. Знижка для сипучих. Ось така ємність на літр кругла. А ви бачили, ось ці таці зараз можна придбати за 29 гривень. Теж непогана ціна, знижка 50%. Знову привезли ось ці бокси, контейнери пластикові. В них дуже гарно зберігати якусь нарізку. Якщо ваші гості щось не доїли, все поскладати. 44 гривні. Тут і сир можна зберігати, ну, всі овочі, фрукти, навіть ковбаску з сиром. Тут велика кольорова гама, можна обрати. А зі знижкою зараз можна придбати ось такий набір боксів із 3 штук з ручками. Кожен має кришку на 550, 950 та 2 літра. І ціна зараз зі знижкою 77 гривень. Так, ось такий контейнер для харчових продуктів квадратний із кришкою 15 гривень на 800 мл. Стакан мірний пластиковий на 150 мл 19 гривень. Так, але написано, що 250 мл, але я його щось не бачу. Може, оцей великий? Ні, це літровий. Дивно. Так, поставили знову оцю маслянку з бамбуковою підставкою в акцію. Кришка пластикова. 49 гривень. Зі знижкою зараз ось цей металевий термос 199 гривень на 750 мл. Відкривати не будемо, ви всі знаєте, який вигляд в цих термосах. Лоток для зберігання вилок, виделок, так як на малюнку показано. До речі, дуже важкий, пластик бачу хороший, грубий, товстий. Ціна зараз зі знижкою 88 гривень. Дивіться, навіть ось такі мацюпоньки є контейнери по 7 гривень. Квадратні та круглі. Зі знижкою зараз ось ця тортівниця 169 гривень. Кавомолка Лібертон на 150 Вт потужність, 70 грам ємності. Так, два ножа, кнопка вмикання, ціна зі знижкою. Так, ну тут нічого такого супер нема, сама звичайна кавомолка. Ціна 554. Зі знижкою рушник кухонний 29 гривень.
Зараз зі знижкою 50% можна придбати скатертини. Я ще знайшов ось такі скатертини, розмір 1,37 м на 1,80 м. Це найнижча ціна. 24 гривні. Так, а це щось новеньке. Не бачив в попередніх оглядах. Написано, що це скатертина. А, це ранер. Ну, але все одно давайте відкриємо, подивимось. Ось такий ранер. Зараз скажу ціну на цілий стіл. 229 гривень. Знайшов ще одну новинку, це вже, мабуть, скатертина з китицями. Так, скатертина для столу. Ціна такої скатертини, зараз відкриємо, подивимось обов'язково, 499 гривень. Прямокутна з малюнком. Так, і ось така скатертина. На жаль, не написано ніде розміру, не можу знайти. Вона так якби з льону, знаєте, з бавовни такої. Вишитий малюнок, до речі, дуже гарно все в ніжних тонах, акуратно зроблено, дуже обережно. І ціну вже, да, я вам сказав ціну. Зі знижкою можна придбати ось такий ніж кухонний, акційна ціна 49 гривень. Ніж кухонний металокерамічний, 88 гривень, метал-кераміка завжди йшла дорожче. Так, і ось ці ножі, які я показував як новинку нещодавно у відео, зараз їх можна придбати зі знижкою 109 гривень. Акційна ціна. Мабуть, ось цей ніж також зараз буде зі знижкою. Бачу багато ножів в Аврорі в акції, 69 гривень. Ось, і поставили оці два ножі, також я показував нещодавно як новинку, зараз вони також зі знижкою 49 гривень, зверніть увагу. Набір затискачів для пакетів, тут в упаковці 5 штук за ціною 15 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий набір, терка і для збивання, здається, якщо я не помиляюсь, 99 гривень. Ось цю відкривачку, овочечистка, навіть написано багатофункціональний, 29 гривень зі знижкою. З цієї сторони можна почистити овочі, фрукти, навіть можна, бачите, тут є ще спеціальний такий ніж, щоб почистити очка, як то кажуть, у бульбочці. І відкривачка 29 гривень. Але тут ще є схована така штучка, дивіться, якщо її потягнути сюди, догори чи донизу, просто однією рукою мені незручно. Тут є ще ось така щіточка, вона також для чищення бульбочки, почистити від глини, від бруду. Зі знижкою терка для моркви з пластиковим корпусом, ціна 22 гривні зараз в акції.
29 гривень можна придбати металеві щипчики кухонні. А зі знижкою набір трубочок ось таких. Тут є і сердечка, 4 штуки в наборі. Є губки, фламінго та ще багато-багато різних, 34 гривні. Трубочки для напоїв 50 штук за ціною 19 гривень, трішки менші 25 штук 15 гривень. І ось такі мацюпоньки по ціні 11 гривень 50 штук. 29 гривень коштує дозатор для пляшок металевий. Воронка для банки, ціна 11 гривень. А ще можна придбати ось такі паперові трубочки для напоїв, вони 15 гривень, кольорові. Ой, а це що таке? Це якась новинка мені потрапила під руки. А, це, знаєте що? Це тут всередині зубочистки. <laughs> Ось ви натискаєте на цю кнопочку і зубочистка вилазить. Пандочка ось така. Ціна такої органайзер для зубочисток 55 гривень. Досить цікаво. Металевий совочок для сипучих зараз зі знижкою 44 гривні. Дерев'яні ложечки для меду зараз по 24 гривні. Зараз розкладний ніж у чохлі можна придбати також зі знижкою. В акції ось така кольорова виделка, яка переливається, 29 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати набір з трьох ложок лише 29 гривень. Ну, це, грубо кажучи, одна ложка виходить 10 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша акція. Набір також із трьох ложок столові, 3 штуки. Також 29 гривень, зверніть увагу. Так, ось такий набір у футлярі пластиковому. Виделка, ложка та ніж. Також зараз можна придбати зі знижкою за 39 гривень. Туристичний набір. 29 гривень коштує ось такий ніж із нержавіючої сталі для масла. Овочерізка сіточка. Зараз в акції по 8 гривень. Не просканую, дивіться, другий раз не сканується. 8 гривень. Шприц кондитерський. Тут тільки 3 насадки, ціна 55 гривень. Зі знижкою пластиковий вінчик, акційна ціна 24 гривні. Набір кондитерський, мішечок та 7 насадок. Зараз в акції. Акційна ціна 39 гривень.
А це форма для приготування сирної паски, вона пластикова. Ціна такої формочки вона зараз в акції 29 гривень, зверніть увагу. Зі знижкою ось така таця 49 гривень, мармур. А ось така 39 гривень, овальна. Зі знижкою ось така кухонна дошка пластикова 99 гривень. Новинка в Аврорі — пакети із застібкою від Файно. На літр тут 10 штучок. І показую ціну. Так, де тут штрих-код? Ціна 55 гривень за 10 штук на літр. Ну, непогана ціна. Бачите, можна використовувати і для документів в дорогу, для косметики, для зберігання печива, можна заморожувати овочі, фрукти, рибу та зберігати м'ясо. Набір ось таких зіп-пакетів для заморозки. Тут 10 штук на 3,5 літри, 29 гривень. Менажниця дерев'яна для сервірування. Ціна 199 гривень. Менажниця дерев'яна на підставку, як підставка для чашки та для десерту. Зараз вона також в акції зі знижкою 64 гривні. До речі, ідея непогана. А це справжня така кухарська дошка на кухню, вона дуже важка. Тут навіть можна рубати курку. Зараз вона 99 гривень, а була 449. Зі знижкою пакети маєчка 100 штук за 27 гривень. Рушники паперові 160 листів 24 гривні. Сьогодні дуже багато товарів зі знижками по 29 гривень. Ось ці салатники нещодавно, ну, як новинка в магазині Аврора, теж зараз поставили зі знижкою 64 гривні. Зі знижкою салатники Люмінарк по 29 гривень. Дивіться, а ось цих курочок вже поставили зі знижкою. Це для солі та для перцю, 77 гривень. Великі обідні тарілки за ціною 99 гривень. Називається День-ніч. Ось такі салатники зараз також можна придбати зі знижкою. Вони по 39 гривень, діаметр 15 см. Зі знижкою квадратні салатники по 44 гривні, 19 см діаметр. В акції ось така тарілка супова по 44 гривні, діаметр 21 см. Ось така десертна тарілка Люмінарк зараз по 53 гривні, діаметр 16 см.
Ємність для сипучих із кришкою скляна на півлітри 77 гривень. Точнісінько така сама, тільки на 750 мл по 88 гривень. І ще більша на літр по 99 гривень. Які я знайшов цікаві склянки, дивіться, стакан скляний 49 гривень, надзвичайно цікавий. Зі знижкою поставили ось ці чашки. Ціна зараз зі знижкою 69 гривень. Ємність скляна Люмінарк із пластиковою кришкою, зараз зі знижкою 179 гривень на 760 мл. Зі знижкою ємність для сипучих скляна з бамбуковою герметичною кришкою. Акційна ціна 169 гривень. Пляшечка для олії 65 гривень зі знижкою.
Зверни увагу на позначку «Товар з газети».
Ще знайшов ось таку пляшку для олії або оцету 88 гривень. Вона з дозатором. Привезли ось такі сковорідки для запікання із червоної глини. Вони на 2 літри йдуть. І до цієї сковорідки ще є кришка. Ціна 299 гривень на 2 літри. І зараз покажу ще з кришкою. Зі знижкою ось така скляна ваза продається в коробці 117 гривень. Хочу показати новинку. Ось така чорна матова пляшка для олії. Ціна 88 гривень на 500 мл. До речі, дозатор є. Точнісінько така сама, тільки вже літрова. Вона дорожча 109 гривень. Якщо чекали знижку на ось це блюдо, зараз за 149 гривень можна придбати. Я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок і вже йду знімати наступне. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!